Найперше свідчення – унаочнення приналежності. Його шануванням і прославою відзначені роки і кроки християнства цією землею. Його воздвиження церква піднесла до числа найголовніших 12 свят від ранньохристиянських часів. Святий або чесний хрест – вічно живий символ безконечної Божої любові. Розважати над таїною перетворення місця і знаряддя страти на символ і знак перемоги над смертю, над конечністю життя і буття, достойно саме зараз, у Господі ошатного вересня, вибраного церковним календарем для святкування. І саме тут, тобто там, де над сенсом і повнотою святого Воздвиження щодня застановляють мільйони людей з усього світу. Як стародавня історія знайдення святого Господнього Хреста і установлення свята на його честь, так і нова історія установлення хреста на горі Krizhevac, що височіє над Балканським Меджугор'ям, оповиті серпанком міфів. Тож іноді нелегко відокремити історичну дійсність від звичайної побожної легенди. За однією з версій, у 1932-му до цього маленького затишного села із працьовитим людом незваним страшним гостем явився жовтий князь. Так селяни іменують голод. Його жорстокість лютував 2 роки, пожинаючи розбрат і смерть. Тоді місцевий священник зібрав парафіян, аби придумати спосіб достукатися до небес, якимось знаком звернути на маленьке Меджугор'я увагу Спасителя. Яким знаком? Першим для християн. Відтоді 15-тонний монолітний хрест, 11 метрів заввишки, власноруч споруджений і піднесений на самісіньке верхів'я, на вищу гірську точку, став оберегом для місцини від усіх непрошених гостей. Соковита, аж червона земля зараз щедрує врожаями.
А ось інша, більш відома історія Меджугірського хреста. У 33-му, несучи із собою відра води і цементу, чоловіки парафії важко, але невпинно здіймалися на крутий зарослий схил. Це було їхнє рішення. На згадку про 1900-ті роковини страти Ісуса встановити пам'ятник, натхненний їхньою щирою вірою. Вони так дорожили цим задумом, що змінили навіть назву самої гори. Сиповач, балканські богори давні, старі, сипучі, отримав ім'я Krizhevac, тобто Гора Христа. З 1934 року тут відправляється свята літургія в першу неділю після свята Різдва Богородиці, власне, на вересневе свято Воздвиження Хреста Господнього. А тепер ближче до новітньої історії. Вона трапилась у 1981-му і триває досі. На сусідній із Крижевацем горі Подбрдо шість юних візіонерів побачили Госпу, так хорватською зветься Богородиця. Об'явлення Марії відбувається дотепер. У деяких посланнях вона зауважувала на Божий задум, за яким цей хрест від 1934 року височіє над Меджугор'ям, обраним, благословенним місцем, де зараз вона найближче до людей і де земля сходиться із небом. І до точки того з'єднання безперервним потоком рушать люди, долають майже 1,5 кілометри вгору, іноді босоніж, часто спираючись на паличку, милиці, навіть на ношах, індивідуально і групами переходячи від стації до стації хресної дороги. А ще із каменем у руках. Тим, що знаменує, унаочнює камінь на душі, що тисне душу аж до болю. Із цим болем, стражданням, страхом, гріхом ідуть до хреста, аби підвестися, а власне піднестися до Христа, до його ніг скласти все, що обтяжує серце, і отримати найвищу нагороду.